Пане Миколо, вітаю. Останніми днями чимало військових подій пов'язують з тим, що в Росії повідомляють про масовані удари дронами. І, зокрема, вони кажуть, що це чи не наймасованіші дронові атаки по території Росії і у ряді обла... регіонів Російської Федерації, там суб'єктів Федерації, тобто там відомо щонайменше про десять регіонів російських, які зазнали ударів, ударів дронами. Водночас ми бачимо, що ер де ка, Легіон Свобода Росія та інші російські добровольці зараз ведуть бойові дії на території Росії. І, на вашу думку, ці всі події, а зокрема удари по інфраструктурі військовій російській, як саме мають вплинути на фронт та у якій взагалі перспективі слід очікувати наявних результатів від цієї роботи, яка ведеться зараз?
Ну, наразі можна сказати, що наш головнокомандуючий доволі правильно зрозумів, що в класичній війні ми програємо, відповідно, треба наносити асиметричні удари. Відповідно, ми наносимо удари не тільки по військовій інфраструктурі, ми просто б'ємо по будь-якій інфраструктурі, яка може бути використана військовими. Ну, саме тому одним із ціль наших атак є нафтопереробні заводи, а також нафтобази. Тобто ми намагаємося, якщо вже не ускладнити там логістику противника, то принаймні унемож... зменшити кількість нафтодоларів, які він отримує на війну. Тому що, як ми знаємо, світ продовжує торгувати з Росією і, в принципі, для них гроші не пахнуть. Це перше. Друге, ми, Головне управління розвідки, скоріш за все, доволі непогано розробило план вторгнення, вторгнення безпосередньо на територію Російської Федерації. Ми це робимо через так звані добровольці, добровольчі підрозділи російських патріотів, хоча, мені здається, це вже, ну, секрет Полішинеля, хто ними керує в Україні. Але слід віддати належне, удар був нанесений доволі правильно, доволі грамотно, відчувається гарна підготовка і доволі довге розробляння даної операції, і зараз ворог змушений перекидати частину своїх сил, в тому числі авіації, на те, щоб відновити контроль за Білгородською областю. Що, ну, я не скажу, що це дуже якось послабить тиск по основній лінії бойового зіткнення від півдня до сходу України, але те, що росіяни змушені будуть перекидати резерви і, можливо, десь той резерв, який мав іти там в, на Авдіївському напрямку, перекинути під Білгород, це, скажімо так, трошки змусить противника пригальмувати. І це є доволі вдалий результат.
От на Заході час від часу кажуть, і останнє таке повідомлення я бачив, зокрема, це голова Ц Р У Бернс, він казав, що Україна може створити переламний момент у цій війні за умови, якщо буде отримувати належну допомогу від країн Заходу. От, на вашу думку, ця от акція, яка зараз була неочікуваною, можна сказати так, для Російської Федерації, і вона змушує зараз розпорошувати росіян їх сили на північ, до північних кордонів нашої держави. На вашу думку, це може бути пов'язано з тим, що от ми намагаємося зараз сповільнити намагання росіян в цих рухах? І якщо так, то чого, на вашу думку, ми от зараз очікуємо від Заходу найбільше? Бо зазвичай обговорюються або літаки, або ракети, але також ми знаємо, що є і потреба в артилерії.
Ми від Заходу чекаємо всього. Подивимося правді в очі. А в нас немає навіть зараз коштів для того, щоб фінансувати наші Збройні сили на рівні дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, нам потрібна фінансова допомога, нам потрібна матеріальна допомога, нам потрібні набої, нам потрібні артнабої, нам потрібно все. Ми не є самодостатньою країною, яка може самостійно вести війну, тим більш з Російською Федерацією. Це жахлива, але правда. А те, що зараз е, українські сили, чи я навіть не знаю, скажу, <laughs> як правильно називати ці підрозділи ГУР, але тим не менш, якщо через те, що вони вдарили на Білгородщині, це дає нам час, ну, ну декілька днів, щоб передохнути, адже росіяни дійсно вони почнуть перетягати резерви е, ближче до лінії зіткнення, а зараз вони намагаються випалити наші, наші підрозділи за допомогою там авіації, за допомогою гелікоптерів, за допомогою артилерії, але все одно кордон відновлюють люди. Але це не є панацея. Слід, від, від, слід зазначити, що якщо Україна в найближчий час не отримує належний, належну підтримку Заходу, якщо не проведе велику мобілізацію, то наші перспективи на дві тисячі двадцять четвертий рік є непередбачуваними.
А от цей захід, ця акція, яку зараз от вчиняють російські добровольці і за підтримкою <clears throat> з Головного управління розвідки, на вашу думку, вона виконує виключно військовий характер, тобто в плані відтягування сил? Бо чому так цікавить, ми ж розуміємо, що вже наближується дата так званих виборів, які проведе Росія, і президент Путін, який довгий час годував росіян тим, що, мовляв, це спокій росіян в обмін на безпеку, ну, тобто мовчання росіян в, в обмін на безпеку. І зараз він жодним чином жителям багатьох регіонів Росії цієї безпеки забезпечити не може. І тому цікавить ваша думка, от це виключно військовий характер ви бачите в цій операції, чи, можливо, вона також має на меті там показати росіянам, що до чого призводить їх багаторічний вибір?
Наразі дана операція має лише військовий, військовий вимір і військову мету. Скажімо так, російських патріотів занадто мало для того, щоб їх зараз кидати для вирішення якихось політичних питань, щоб щось якось пояснити Путіну. В цьому немає жодного сенсу, адже все одно Центр виборчком порахує так, як скажуть в Кремлі. Ну, відверто, зараз же ми маємо бої в Білгородській області, яка є прикордонна до України, і в якій і так ідуть бойові дії, починаючи з, ну, щоб, якщо мені не зраджує пам'ять, з травня дві тисячі двадцять третього року. Якщо б такі ж аналогічні дії відбулись в Татарстані, тоді ще можна було казати, що от Україна хоче показати, що Путін не контролює. Але насправді ні. Зараз ми маємо спецоперацію відтягнення малими, дуже малими силами на себе е, уваги доволі сильного і великого ворога. І, скажімо так, ті, хто зараз цю операцію реалізують, це доволі сильні відчайдухи.
Будемо сподіватися, що ці заходи врешті допоможуть нашим військовим, які захищають нашу країну, боронячи е, схід та південь нашої держави, е, і це призведе до якісного результату, який допоможе Збройним силам України. Дуже дякую вам, пане Миколо, за ці коментарі. Мені було б цікаво з вами поспілкуватися. Я думаю, нашим глядачам також було цікаво почути ваші коментарі.
Дякую вам.